Доброго дня! Сьогодні друге лютого, яка гарна погода, я біля своїх актинідій. Дуже важлива інформація, якщо у вас росте актинідія чи ківі, вони дуже рано прокидаються, тому зараз берете сікатор та починаєте обрізку. Я свої актинідії обрізав ще в грудні, це дуже важливо, якщо їх обрізати весною, там березень місяць, вони будуть сильно плакати. Неважливо, велика актинідія, як в мене, чи ще більше, чи маленький саджанець, його зараз взяли секатор, гарно обрізали, щоб навесні він не сильно плакав. Тому це дуже важливо зараз займатися обрізкою. Вибрали нормальну погоду і обрізаєте актинідію. У мене є відео на сторінці, як я обрізаю. Якщо цікаво, можете перейти, переглянути. Я своє обрізаю завжди в грудні. Бачите, вони обрізані в мене. Я зараз не переживаю, що вони прокинуться і будуть якісь проблеми. Тому, якщо ви не обрізали, беріть секатор, обрізайте, це дуже важливо. Тому всім дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть.